Доброго дня, гості та підписники каналу. Сьогодні у нас швидкий салат буряку, чорносливу і горіхів. Ще нам потрібно буде сіль, перець, часник і майонез. Чорнослив запарюємо в кропі хвилин на 10, бурячок натираємо, мілко нарубуємо горіх. Все змішуємо і заправляємо майонезом. Запарюємо чорнослив кип'ятком. Забув сказати, що буряк ми варимо біля 2 годин, в залежності від розміру, 1,5-2 години. Тепер додаємо чорнослив. Горіхи нарізати лінуюсь, тому буду збивати блендером. Кілька секунд. Маємо такий результат. Далі діло за часником. Соль за смаком. І заправляємо майонезом. Готовий цей прекрасний салат. Він не тільки гарно входить, але й гарно виходить. Сподобався рецепт? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.